Я повинен сказати, як час від часу це проговорюю, між іншим, що ми дізнаємося не завжди виключно про Харків та про Харківщину. Виходимо за межі, що називається, і це не може не тішити, особливо коли з'являються от такі цікавезні роботи, як та, про яку ми будемо сьогодні казати. «Генерал Кук. Біографія покоління УПА». Так називається книжка, ну, монографія навіть, яку видав Володимир В'ятрович, історик, колишній директор Українського інституту національної пам'яті, письменник, і оце чергова книжка. Я щиро радий вітати Володимира В'ятровича в студії Радіо «Накипіло». Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаю.
Пане Володимире, слухайте, ну, насамперед, про, про, до того, як розповідати і говорити про цю непересічну людину, а між іншим, я от навіть хочу привести слова Сергія Плохія, це на сайті видавництва «Віват», де вийшла книжка «Генерал Кук. Одна з найбільш відомих і водночас загадкових фігур України двадцятого століття», і це точно так. Я не можу просто от утриматися і не поставити таке питання. Книжка, ну, на жаль, ми не можемо зараз її показати, сталося так, не доїхала вона до студії, але коли побачать глядачі та й слухачі, ознайомляться з вашою книжкою, вони побачать, що це дійсно монографія. Книжка товстелезна, дев'ятсот сорок чотири.
Сподіваюсь, не, не злякаються. Так, дев'ятсот сорок чотири.
Сподіваюсь дуже так. Сподіваюсь, що цікавість буде рівнозначна її обсягу. А це все, що ви хотіли сказати, чи маленька-маленька частина?
Це більшість того, що я хотів, власне, сказати.
Угу.
І, напевно, книжка б не вийшла такою великою, якби я мав можливість сісти і написати її. Справа в тому, що ця книжка готувалася і писалася в перервах між іншими активностями, часто дуже далекими від історії, тому що можливості, на жаль, присвятити себе тільки роботі над цією книгою в мене не було за останніх вже дванадцять років. Починав я підготовку цієї книжки ще за життя її головного героя Василя Кука. І книжка, власне, починалася як його спогади.
А він довге життя, до речі, прожив.
Він довге життя прожив, він, він помер у дві тисячі сьомому році, народився в тисяча дев'ятсот тринадцятому, тобто він якраз та людина, про яку можна сказати, що жив в трьох століттях, тому що е, дев'ятнадцяте століття закінчилося, як кажуть історики, в чотирнадцятому році з початком Першої світової війни, далі йде двадцяте століття, яке закінчується, знову таки історики кажуть, в дев'яносто першому році, а він пережив і двадцяте століття, померши в дві тисячі сьомому, тобто маємо людину, яка жила в трьох століттях.
Угу. Угу.
Так от, ми починали цю книжку як його спогади. На жаль, не встигли закінчити як його спогади, власне, він помер у дві тисячі сьомому році, і відтак я поступово, поступово почав її переформатовувати на не просто спогади Василя Кука, а книжка про Василя Кука. Так як я сказав, що часу трохи бракувало, то книжку писав потроху десь днями, годинами, коли, коли знаходився такий час. І я не дуже уявляв, скільки вже написано, аж допоки не зліпив це все докупи і побачив півтори, півтора мільйони знаків і зрозумів, що вийшло, що вийшло трохи багато, трохи психанув.
Отак навіть. Треба зупинятися негайно.
Треба зупиняти, зупинятися. Я ще мав сподівання, що, можливо, редактор е, більше це поріже, але редактор сказав, що не можна цього різати. Треба залишати, тому що, ну, я ставив собі амбітну мету не просто біографію людини, а так, як це сказано в самій назві, біографія покоління.
Угу.
Тобто, безперечно, там є головний герой, але разом з тим там про, напевно, сотні людей, які, з якими перетиналося життя Василя Кука.
Я так розумію, що ви не могли просто не зачепити і не розповісти і про всі ці а, історичні події, які от за життя довелося на себе буквально відчути Василю Кукові.
Безперечно, тобто це людина, як я сказав, народився ще перед Першою світовою війною в світі імперій, дитинство якої пройшло через Першу світову війну, через Українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, це все відбувалося в нього на очах. В нього на очах відбулася українська поразка. Він, власне, належав до того молодого покоління, яке хотіло взяти реванш за цю поразку, що от наші попередники, наші батьки не зуміли виграти, а ми мусимо виграти. І, власне, тому він в дуже ранньому віці, йому було років п'ятнадцять, долучився до підпільного націоналістичного руху. Спочатку це була українська військова організація, створена одним з діячів української революції Євгеном Коновальцем. Потім це була е, створена на її ж базі організація українських націоналістів. І от всі ті події, пов'язані з діяльністю ОУН у міжвоєнний період, боротьба проти польського окупаційного режиму, репресії з польського боку, пацифікація, ув'язнення, все це пройшло через його життя, через його родину, його брата Ілярія Кука стратили за участь в націоналістичному русі. Власне, знову-таки, побоюючись арешту і, можливо, так само смертної кари, Василь Кук ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році перейшов у підпілля і відтак став тим членом ОУН, який мав найдовший досвід підпілля. Він в підпіллі перебував від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. Тобто можете собі уявити, що людина в віці, скільки йому двадцять чотири роки, йде в підпілля і виходить з нього вже п'ятдесятилітнім чоловіком з, очевидно, вже скаліченим здоров'ям, підірваним здоров'ям. Але це були неймовірно важливі роки його діяльності, які дали йому можливість себе вповні розкрити. Він став одним з керівників Організації українських націоналістів, соратником Степана Бандери, наступником Романа Шухевича, заступником, потім наступником Романа Шухевича. І, власне, після загибелі Романа Шухевича протягом п'ятдесятого — п'ятдесят четвертих років він очолював все націоналістичне підпілля до моменту, коли був підступно захоплений в полон в п'ятдесят четвертому році.
Ну і взагалі на долю випало стати останнім командувачем УПА. Це, це дійсно багато про що каже. От знов-таки згадаю слова Сергія Плохія про те, що одна з найвідоміших, а з іншого боку, одна з найзагадковіших фігур ХХ століття української історії. Чому одна з найзагадковіших?
Тому що його біографія ще більш-менш була відома до моменту полону, тобто це, до речі, не перша його біографія, яка написана мною, було ще кілька книжок, але, на жаль, дуже мало знали про нього, досліджували, що було з ним після тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а це більша половина його життя. Мені вдалося попрацювати з ще секретними раніше документами ка ге бе, які говорять про діяльність Кука вже після полону, про його протистояння один на один проти цієї системи ка ге бе, про спроби його зламати, про ті компроміси, на які він пішов, пишучи звернення до е, закордонних націоналістичних центрів, але які разом з тим, е, яких нібито засуджував цю боротьбу, але які разом з тим використав він теж, що потім визнали самі кагебісти, для того, щоб дати сигнал за кордон, що не треба відправляти сюди якихось людей, а їх відправляли ще до кінця п'ятдесятих років в якості е, якихось розвідників, десантників для продовження боротьби. Так от він оголосив про те, що зараз в на початку шістдесятих років продовження збройної боротьби не має сенсу, її неможливо продовжити в таких умовах, в яких опинилася тоді, тоді Україна. Це було, в принципі, дуже правильний меседж, тому що, ну, тоді вже назрів час для іншого формату боротьби, якраз це час появи дисидентського руху. Так от в моїй книзі дуже багато уваги цьо-, цим, цьому періоду, шістдесятих, сімдесятих років, коли він залишався під щільним наглядом ка ге бе. Я мав можливість опрацювати е, матеріали його прослушки, тобто його, його поселили в маленькій квартирці на Дарниці, яка була вся нашпигована жучками, і постійно записували його там побутові розмови, розмови з сином. До речі, в нього забрали сина, віддали його в сиротинець, сказавши, що батьки загинули, потім він повернув собі сина, і е, цей син, який повернувся, був звичайною совєтською дитиною. Він був е, піонером, потім комсомольцем, і тут раптом з'являється якийсь незрозумілий йому батько, який починає вчити його патріотизму, і, власне, ці їхні такі важкі діалоги між підлітком, який вважав, що все розуміє, знає, і батьком, який боїться, що він втрачає сина, тому що син, якого б він хотів бачити як свого наступника, як патріота, вирос совєтською дитиною. От.
Ох, оце неймовірно, між іншим, заглибитися в це, так.
І, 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 і це записи цього є. Так, тобто це, це, ну, насправді це ще одна величезна життєва драма. І цей бій, можна сказати, Василь Кук виграв, тому що його син Юрій Кук виріс не просто порядним, не, не просто професійним, він кандидат математичних наук, кібернетик. До речі, кияни знають його як одного з засновників такого собі спортзалу під відкритим небом «Качалка» на гідропарку, тобто це абсолютно культове місце дев'яностих років, але разом з тим він залишився абсолютно і проукраїнським патрі-, патріотичною, тобто людиною, тобто Василеві Куку вдалося його відвоювати. Я звертаю увагу на Те, як його намагалися знищити морально, як його намагалися знищити, руйнуючи його будь-які можливості для самореалізації. Спочатку, сподіваючись на те, що він піде на співпрацю, ка ге бе влаштували його навіть в історичний архів, потім в інститут історії, а потім, зрозумівши, що ніякої користі з нього немає, що він не збирається писати те, що від нього хотіли, його, звичайно, звільнили з цієї роботи, не давали йому можливості взагалі ніде працювати. Він врешті працював вантажником, він працював потім якимось рекламним агентом в Совєтському Союзі, тобто це старший, куди пошлють. І йому...
Вантажником, до речі, в його віці і з його здоров'ям після таборів.
Так, так, звичайно, звичайно. Все, все це робилося, власне, для, крім зламати і, і принизити. Бу-, була драматична історія, пов'язана з е, хворобою його дружини, яка захворіла на онкологічну хворобу і не мала можливості отримати, зокрема, як його дружина, як е, колишня підпільниця, нормального якогось медичного забезпечення. Була драматична історія з цим самим сином, який захистив кандидатську дисертацію, свідомо пішов в, в дуже далеку від політики кібернетику, але йому відмінили цю, цей захист, тому що дізналися, що він син того самого Кука.
Угу.
І все, все от ця така боротьба вже не така яскрава, як е, збройна боротьба, але це значна частина його життя. І врешті-решт ця боротьба теж закінчиться його перемогою, тому що він пережив ка ге бе, він пережив Совєтський Союз. І наступна частина, вже фінальна частина цієї книжки, це про його неймовірно активну діяльність вже в дев'яності, початок двохтисячних років, спрямовану якраз на популяризацію історії УПА, на дослідження історії УПА. До речі, в контексті цієї своєї активної роботи в дев'яності роки він принаймні кілька разів точно був у Харкові, зустрічався тут з е, різного роду активістами, тими людьми, які, які цікавилися ним. І він насправді ще встиг дуже багато зробити для того, щоб записати спогади сотень своїх соратників, для того, щоб видавати їхні книжки. Єдине, чого він не встиг, чому йому забракло часу, це, власне, закінчити власні спогади. І тому моя книжка – це спроба компенсувати ту втрату. На жаль, ми вже не отримаємо якоїсь книжки з на обкладинці якої буде Василь Кук в якості автора його спогадів, але я сподіваюся, що ця книжка компенсує відсутність його мемуарів.
Угу. Ви знаєте, я, до речі, згадую, коли дуже давно це було, ну, початок вже двотисячних точно, я думаю, що років, мабуть, двадцять плюс-мінус тому, коли я раптом натрапив на інтерв'ю Василя Кука, я думав, У Т один тоді ще був, був державний канал, і коли прочитав, хто це, останній командуючий УПА, живий, яке зараз дає інтерв'ю в Україні, потім ще дізнався, що він був в радянській Україні, ну, ви навіть не уявляєте, якого ж типу було моє здивування. Але дійсно людина, яка пережила все всупереч от, е, такому намаганню знищити спочатку фізично, абсолютно з За допомогою зброї, потім морально, психологічно, але...
Я дуже, я дуже добре пам'ятаю свою першу з ним зустріч.
Угу.
Я був студентом, це дев'яносто п'ятий, здається, рік. Нам сказали, що буде така зустріч. Я тоді вже займався історією УПА, відповідно, знав, що він живий.
Угу.
І що буде зустріч з Василем Куком, останнім командиром Української повстанської армії. І перше моє враження від зустрічі було якесь навіть трохи розчарування. Тобто я не знаю, кого я чекав побачити, якогось генерала з лампасами, кремезного дядька, термінатора, заходить в, до зали невисокого зросту, такий інтелігентний абсолютно чоловік, і як оце от він і є тим самим Василем Куком, але коли він почав говорити, я зрозумів, чому саме він став наступником Романа Шухевича.
Угу. Кремезного дядька, да.
Тобто я зрозумів, що це все-таки людина надзвичайно такого глибокого складу розуму і стратег. Я дуже багато вже навіть на той момент спілкувався і записував спогади українських повстанців. Але здебільшого це були звичайні вояки, звичайні підпільники, бойовики, які воювали, стріляли, брали участь в якихось бойових акціях. Але от зустрівшись з Василем Куком, я побачив інший рівень того самого підпілля, тих, хто формували його, тих, хто не просто самі готові були пожертвувати своїм життям, а тих, хто брав на себе відповідальність за інших. От, і це...
Це, можна сказати, інтелектуали УПА, власне.
Так, це, власне, він, він один з тих, він був організаційним референтом підпілля, він один з тих, який е, відлагоджував, формував структуру підпілля, те, щоб вона, ну, з точки зору менеджменту, скажімо так, функціонувала як цілісна структура. Він один з тих, який надзвичайно доклався до ідеологічної еволюції підпілля від таких більш радикальних поглядів, часом з таким уклоном в авторитаризм, до чіткого поєднання націоналізму з демократією, з тим, що ми не просто боремося за незалежну Україну, це важливо, але ми хочемо, щоб в цій незалежній Україні була свобода. От, і, власне, цей, ця еволюція, яка відбулася через до, до поєднання націоналізму з демократією, вона відіграла потім колосальну роль, тому що саме в такому поєднанні Україна здобула незалежність. Україна, яка стала незалежною в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, вона стала за рахунок націонал-демократичного руху, який поєднував з одного боку вимоги незалежної України, з другого боку свобод в цій незалежній Україні.
Отже, знаєте, коли я повернуся до того інтерв'ю і моїх відчуттів від нього, звісно, що одне з питань, мабуть, мабуть, навіть найголовнішим тоді було, а як сталося так, що така людина, ну просто з тих, кого совєтська влада називала просто звірячими ворогами, так би мовити, малювала просто як страшних виродків якихось, а вже в роки перестройки, між іншим, вийшов, вийшла одна серія телесеріалу «Державна, Державний кордон», «Государственна границя», був такий, я дуже чесно скажу, також, да, я, я любив в дитинстві, ну що, що поробиш.
Бачив навіть.
І отам одна серія була, бу-, так, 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 була присвячена саме боротьбі з, е, бандитизмом оцим от західноукраїнським, як нам його тоді подавали.
Шпигунський трилер по-совєтськи.
Може, навіть там один з персонажів, ну там є такий гук, я не знаю, нац-, наскільки це от пер-, перегукується з, е, Василем Куком, не знаю, чесно кажучи, але всі вони були такі потворні, ну, як, як, як водилося в, е, для радянської пропаганди. І от питання, а як сталося так, що за всіми полювали, причому полювали от буквально до, до смерті, і вдавалося, звісно, м, і прибрати їх, а, але ця людина, е, залишилася в живих, влада залишила в живих. І ви навіть в книзі, е, цікавий момент наводите на одній зустрічі з студентами, якщо не помиляюся, або з, які, з якоюсь там громадськістю, е, йому таке питання поставили, і це було неодноразово. Постійно, постійно питали, а як так?
Абсолютно. Це посі... Це питання, яке постійно звучало, і питання, на яке йому, на яке йому доводилося відповідати.
Угу. Він відповідав, до речі, не уникав його?
Е, Намагався відповісти для тих, хто хотів почути, але дуже часто, на жаль, ті, хто ставили це питання, вони не хотіли почути.
Угу.
Вони ставили це питання просто, щоб образити його, щоб показати, що, от бачите, щось, щось в цьому нечисто. Так от, я дуже сподіваюся, що найбільш повною відповіддю на це питання є моя книжка, тому що в цій книжці я використав якраз і спогади тих людей з ка ге бе, які працювали з ним, і документи тих з ка ге бе, які працювали з ним, які визнали, що...
Угу.
Ну, по-перше, вони були заскочені тим, що їм вдалося захопити його живим. Вдалося, усипивши, вдалося через зраду, тобто його колишні зв'язкові, які пішли, пішли на співпрацю. Вдалося те, що не вдалося Шухевичем, який встиг пустити останню кулю собі в скроню. Після цього несподіваного успіху вони вповні не розуміли, що з ним робити далі. І дуже довго була дискусія, а давайте зразу судити, а давайте зразу розстріляти. Його возили в Москву, тобто на рівні Москви це вирішилося.
Угу.
Врешті вирішили, що це потенціал, який можна використати для двох речей. А, це робота з націоналістами за кордоном. Я нагадаю, тоді було дуже активне націоналістичне середовище за кордоном, на чолі з тим самим Степаном Бандерою. Б, для якоїсь пропаганди. Дуже швидко вони зрозуміли, що використати його для роботи за кордоном їм не вдасться, тому що він підпільник з таким колосальним досвідом, що кожного разу, коли вони намагалися узгодити якісь повідомлення, які нібито від нього мали йти на захід, вони ловили його на тому, що він щось там вписував таке, що давало можливість зрозуміти, що він в руках в ка ге бе. Врешті вони залишили це, цей сюжет. Тоді пішли по-іншому, що давайте спробуємо його використати в пропагандистській кампанії. Власне, тоді було підготовлено від його імені це звернення до націоналістів за кордоном, яке врешті-решт, як визнали потім самі кегебісти, ні до чого не призвело. Більш того, яке стало інструментом для Кука повідомити на Захід, що перестаньте висилати сюди людей, вони просто гинуть, тут нема можливості для продовження боротьби.
Угу.
І, власне, по суті, по суті, обіграв, і це визнають кегебісти.
Тобто він обіграв, можна сказати, навіть.
Тобто тут це, це Я свідомо сповнив книгу цими цитатами кегебістів, які говорять про те, що, незважаючи на всі наші зусилля, він залишається заклятим ворогом радянської влади, фанатичним націоналістом, якого не вдалося перевиховати.
Угу.
Але і в сімдесяті, на початку сімдесятих років раптом, коли вже прийшло інше трошки покоління націоналі... перепрошую, не націоналістів, а кегебістів, раптом для них теж було шоком. Чекайте, а ця людина досі жива? А чого він досі живий? Тут, тут ми вже Стуса садимо, Чорновола, а попереднє покоління гуляє собі на, гуляє собі на волі.
А він тут гуляє собі на волі.
Вони почали документувати його діяльність, тобто знову-таки записувати, почали готувати матеріали для слідства проти нього, з тим, щоб готувати гучний протест, процес проти нього. Але потім це раптом все на, спускається на гальма. Чому? Тому що виявилося, що ті, хто вели слідство над Куком, ті, хто брали шефство над ним, що ми його зробимо правильним, що от ми його використаємо. На, на початок сімдесятих років, ну, вже стали впливовими не тільки в Києві, а в Москві. І очевидно, що е, якщо б проявилося їхній крах в роботі з Куком, це, це могло би коштувати їм кар'єри, це могло би коштувати їм зірочок на погонах. Ніхто цього не хотів. Очевидно, що працювала така система взаємного покривання, і цю справу спустили тихо на гальма, залишивши для себе можливості просто псувати Кукові життя, про що ми вже сьогодні говорили, коли позбавили його роботи і так далі, але піднімати знову нову хвилю якихось репресій проти нього, тим паче гучних судових процесів, вирішили, що це небезпечно для собі дорожче, так, тому що треба буде відповісти, а що ж ви робили стільки років, а де ж, де ж той Кук, якого ви казали, що ви перевиховуєте, що він буде говорити і засуджувати український націоналізм?
Угу. Так, так. Ну, собі дорожче може бути. Угу.
Не склалося.
Провальна робота, товариші.
Абсолютно, абсолютно. І за це, за це треба було відповідати.
Угу. А пане Володимире, а яким ставлення до Кука було, скажімо, шістдесятників українських?
Цікава дуже насправді тема. Почну з яким було, яким було ставлення Кука до них.
Так.
Тобто він розумів, власне, тоді в шістдесятих роках, що продовження збройної боротьби не має сенсу, тобто це буде коштувати дуже багато крові і воно не принесе результату, і це було одним з тих меседжів, який він упакував в цей лист, який від його імені йшов на Захід. Відтак він розумів, що мають бути нові форми боротьби, тому для нього важливим було, що от, власне, з'являється вже цей дисидентський рух, ненасильницький рух опору. Але цікаво, що він навіть безпосередньо був особисто знайомий з Василем Стусом. Це, це, до речі, ще один хороший епізод, який показує, що наші уявлення, знаєте, про всесильність чи про якусь дуже дотошність, дуже професійну роботу ка ге бе, вони трохи перебільшені, тому що інакше як факапом назвати те, що півроку в одному приміщенні працювали Василь Кук, який був керівником націоналістичного підпілля, і Василь Стус, який вже на той момент був під, під надзором ка ге бе, якого вже звільнили з аспірантури за ці протести тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
Угу.
Ну, інакше як факапом це не назвеш. А вони працювали разом, вони, вони, вони познайомили.
Якось не поєднали цих двох персон по чомусь.
От, от, от хто, хто, хтось не помітив цього, що, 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 що таке станеться.
Ха.
І Василь Кук каже, що коли я вперше побачив Стуса, почав за ним, почав з ним розмовляти, мені здалося, що це провокатор. Він думав, що це до нього підсадили кагебісти-провокатора саме через його, ну, радикалізм.
Мгм. Ну, можна зрозуміти, між іншим.
А, але потім, коли Василь Стус дав йому можливість ознайомитися з його тоді ще не офіційно ніколи не публікованою поезією, Кук зрозумів, що це людина щира такою, він щиро є таким радикалом. І, на жаль, через півроку їх розвели, тобто Василя Стуса перевели на іншу роботу, потім Василь Стус опинився у ув'язненні. Василь Кук через Катерину Мешко, Оксану, перепрошую, Мешко, одна з дисиденток і мати дисидента Олександра Сергієнка, передавав навіть якісь ресурси, гроші, харчі для Василя Стуса. Пов'язував себе, власне, з, мав зв'язок з цією Оксаною Мешко, яку вважали там матір'ю дисидентства. І, власне, в цих документах ка ге бе сімдесятих років це фігурує як один з сюжетів, чому варто його і тепер притягнути до відповідальності.
Мгм.
Але е, так і не, його не притягнули до відповідальності. В сімдесят, до кінця сімдесятих років дисидентський рух значною мірою було ліквідовано тим, що посадили в всіх цих людей, але, як виявилося, ненадовго. Тобто друга половина вісімдесятих, знову-таки перебудова, виходять з ув'язнення ці дисиденти сімдесятих років, вже, до речі, змінилися, змінилися вони. Якщо в шістдесятих, сімдесятих роках, коли вони починали свій дисидентський рух, вони вважали, що ми, вони можуть працювати в рамках совєтської легальної системи, ми ж не робимо нічого поганого, ми просто хочемо підтримати українську культуру, ми просто хочемо підтримати українську мову, це ж не заборонено mm-hmm.
Мгм.
навіть совєтськими законами. То, вийшовши з таборів, вони стали набагато радикальнішими, тому що в таборах вони якраз зустрілися, перетнулися з тими бандерівцями, які сиділи по двадцять п'ять років, які були набагато радикальнішими і учасниками попередньої вже збройної боротьби. І тому вже в кінці вісімдесятих років, коли вони виходять на волю, вони вже говорять не тільки про захист української культури, в них вже чітко формулюється теза про потребу незалежної України.
М, Переходить в політичні, власне, вже вимоги.
Абсолютно.
Мгм.
І, і всі ці поети, журналісти, типу того ж Чорновола, беруть на себе вже роль політиків, висувають конкретно політичні вимоги.
Слухайте, неймовірно цікава, на мій погляд, принаймні, бесіда, і дуже хотілося б, якщо була б можливість ще, ще більше присвятити час поговорити. На жаль, невблаганно він під-, добігає кінця, а тому, ну, також не можна запитати, от в-, ваші враження, яким ви його побачили, почули, як він, до речі, поставився, коли ви вперше, скажімо, до нього прийшли? Відразу ж прийняли?
Як підпільник? Ні, о, це, це дуже довго було.
Ні? <laughs> Ох ти, в, в довіру, так, до, до нього входили?
Це, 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 це роки, це роки зайняло. Так, це не просто було входження в довіру, це були постійні перевірки.
Мгм. Мгм.
Тобто він давав якісь завдання, він дивився, як це виконаєш це завдання. І щойно, остаточно, от він, чому, між іншим, ми ще й не встигли записати з ним спогади, тому що, попри те, що ми були з ним знайомі з дев'яносто п'ятого року остаточно е, можливість вже сісти і просто писати спогади я отримав тільки в дві тисячі п'ятому, тобто через десять років.
Ох. Десять років випробувань, так?
Е, і остаточне, остаточним поштовхом стало е, те, що він бачив, він, я був задіяний в це, е, мою активність під час Помаранчевої революції. Я був одним з засновників громадянської кампанії «Пора». Ми, ми під час Майдану дуже щільно з ним комунікували, розмовляли, консультувалися. От, і це для нього стало таким остаточним переконанням, що все можна довіряти, давайте будемо сідати, будемо записувати.
Потім вже він охоче спілкувався і згадував.
Зі мною так. Більш того, я потім користався, скажімо, ним як таким певним собі обрядом ініціації, якщо можна так сказати. Я своїх друзів до нього приводив для того, щоб вони теж трошки цього набралися.
Угу.
Тому що я розумів, що... Ну, треба розуміти, що крім того, що він був такий завзятий, цікавий, глибокий, він, він був ще глибоким інтелектуалом. Він, він читав англійською, німецькою, французькою. В нього було безліч вдома в його бібліотеці літератури по сучасному менеджменту, тому що він завжди залишався цікавим до, до розвитку організації, організаційної структури, організаційної культури, психології, тобто це, це його неймовірно цікавило. От, і е, я просто ділився тим своїми іншими друзями, тобто, щоб, давайте, от, от, щоб вони бачили, яким було це покоління, яке, ну, просто вже відходило на наших очах. І зараз я десятки, напевно, моїх друзів дякують мені за це, що вони мали можливість з ним, з ним поговорити, з ним зустрітися. Вже були випадки, коли він, на жаль, не міг виходити через погане здоров'я десь проводити якісь публічні зустрічі, тому приїжджали до нього туди на Дарницю, в його цю маленьку квартиру, і там, і там проводили такі довгі-довгі зустрічі.
Ну, просто неймовірна вдача, скажу так, що і історія склалася таким чином, що дійсно людина, яка з молодих років присвятив своє життя боротьбі за незалежну вільну Україну, який став останнім командиром УПА, все ж таки пережив ту імперію, проти якої боровся, побачив її руїни, слава Богу, та ще і під, за часів незалежності до останнього зберігав, я так розумію, ясний світлий розум.
Ясний і світлий, і навіть, знаєте, трошки йшов попереду нас всіх, тому що в мене один з розділів цієї книжки це на, побудований на базі його листування з його друзями, де він дуже чітко говорить з початку дев'яностих років, що, на жаль, війна з Росією неминуча, що ми маємо готуватися до цієї війни, що єдине, що нам дає зараз шанс встояти, це те, що, як він казав, в Росії ще більший бардак, от, і допоки там бардак, ми маємо, ми маємо до того готуватися.
Угу.
На жаль, тоді його голос не почули, на жаль, тоді, знаєте, вважали, що, ну, старий продовжує свою війну, от, що, що його слухати, це вже все, все, це вже все давно минуло.
Угу. Десь застарілим надихається якимось прозорливо.
Так, так, так. Але, але насправді, от, от коли я почав читати ці, там в книзі навожу просто цитати тих його речей, які говорять аж до сценаріїв війни, про захоплення Криму, про захоплення, ну, якісь внутрішні, ініціювання якихось внутрішніх нібито протестів якраз на Донбасі, про Російську православну церкву як інструмент впливу. Ну, тобто, якби от в тодішніх політиків домінувало саме таке бачення тих загроз, які є перед Україною, ну, напевно, що ми би, може би, не уникнули, не уникнули цієї війни, але були б більш до неї готові.
Розуміли, принаймні. Ну, на жаль, для більшості абсолютні тодішніх політиків, е, взагалі персона Василя Кука була чимось таким по-, поза їхніми лаштунками, я так, я так думаю, на жаль.
Абсолютно, попри те, що по віку, в принципі, йому тоді, коли постала незалежна Україна, було сімдесят з лишком років, в принципі, uh-huh.
Угу.
він міг би бути ще активним в політиці. От ще один розділ книжки називається саме «Невесільний генерал», тому що насправді були політики, які готові були його долучати до якихось політичних процесів, але тільки за умови, що він їм був потрібен як бренд. От з нами, бачите, сам головний командир Української повстанської армії благословив і, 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 і відпочиньте, будь ласка.
Ага. Так, так, так. Благословив, надихнув і так далі.
Він не погодився на це.
Мгм.
Він, він категорично це відкинув і так, відтак, на жаль, залишився поза політичним процесом. І насправді, ну, ми, як Україна, як суспільство, втратили.
Отже, «Генерал Кук. Біографія покоління УПА», так називається книжка, яка от тільки що вийшла в видавництві «Віват», і моїм гостем був автор книжки цієї, історик, політик, публіцист Володимир В'ятрович. Дуже дякую вам, пане Володимире.
Навзаєм.
Дякую всім, хто нас слухав, хто нас дивиться, і я прощаюся з вами.